Вітаю! Наша команда продовжує працювати. Сьогодні тестуємо швидку їжу, а саме грузинську випічку. В парку перекушуємо смачною грузинською випічкою. Отже, самса зі свининою. Дивимося, як вона виглядає. Оцінюємо її на вигляд. Дивимося, що всередині. Чи видно м'ясо. М'яса щось немає. Але є, так, трішечки є. Є там помідори, бачимо. Добре, це п'ятдесят гривень. І наступне у нас пиріг з куркою. І там теж писало, що там є помідори, тому подивимось, чи є тут у нас курка. Та є, бачимо, є м'ясо. Да, м'ясо видно, небагато, звісно, м'яса. Помідори поки що не видно. Будемо куштувати, можливо, побачимо. Ну і зап'ємо мохіто теж із грузинського ларьочка. Отже, куштуємо і робимо висновки. А ви у коментарях пишіть, чи хотіли б ви так швидко перекусити гарячою такою смачною грузинською випічкою. Дуже дякую за ваші коментарі, за лайки. Ми робимо висновки з цього і стаємо кращими. Дякую вам, всіх зі святами, гарної погоди вам.